Тема лекції «Первісна медицина, емпірична медицина». У наші дні, коли в усьому світі на перший план виходить пріоритет загальнолюдських цінностей, підготовка медичних працівників у всіх країнах світу немислима без широкої гуманітарної освіти і розвитку історичного мислення, без плідної наукової співпраці між народами різних держав. Викладання історії медицини закладає основи цих понять, вводить здобувачів освіти в світ їх майбутньої професії, підвищує рівень загальної і професійної культури, виховує відчуття професійної медичної етики. Медицина як область людської діяльності і культури по суті своїй глибоко інтернаціональна. Всі народи світу більшою чи меншою мірою внесли і продовжують вносити свій вклад до її розвитку, встановлення сучасної медицини і міжнародної співпраці в області охорони здоров'я. За археологічними знахідками останніх часів, первісна людина виникла 3-4 мільйони років тому. У розвитку людини розрізняють два переломних моменти. Перший характеризується початком трудової діяльності із застосуванням знаряддя та переходом від стадії тваринних попередників людини до стадії формування людей. Другий переломний момент характеризується перетворенням неандертальців на людей сучасного типу з переходом від стадії первісного людського стада до первісної родової общини. У першому періоді люди при захворюваннях та пошкодженнях застосовували засоби, близькі до інстинктивних, які спостерігаються у вищих тварин, адже тварини при пошкодженні зализують рани, при захворюваннях вишукують і поїдають різні трави, п'ють воду з мінеральних джерел. Поступово інстинктивні дії самодопомоги набирали форми усвідомленої допомоги. Надання допомоги однією людиною іншій при травмах і захворюваннях вже свідчило про зародження медичної допомоги як форми суспільної практики. Початок такої допомоги, за даними науки, можна віднести до кам'яного віку. Основною відмінністю людини від інших істот є характерна для неї цілеспрямована праця, що спричинило створення міжнейронних функціональних зв'язків. Вплив праці на психічну діяльність людини настільки великий, що це сприяло перетворенню антропоїдів у людину розумну.
Впливаючи своєю працею на природу навколо себе, людина змінювала і свою власну природу. Вона прагнула зберегти свої фізичні сили та здоров'я. Елементарні заходи захисту, наприклад, прикриття тіла або окремих його частин одягом при несприятливих зовнішніх умовах, таких як холоду, негоди, спеки, влаштування найпростішого житла, обмивання свого тіла – все це примітивні зачатки гігієни. Тяжкі умови життя сприяли виникненню захворювань. З цими умовами пов'язують і початок лікувальної діяльності, передусім самолікування. На скелетах людей і тварин, що їх наука відносить до найстародавніших часів історії, знаходять сліди як перенесених хвороб, так і лікувальних втручань. Під час проведення аналізу 36 скелетів неандертальців, які мають переломи, лише в 11 результати лікування перелому визнані незадовільними. Це показує, що вже на такому рівні розвитку ефективність медичної допомоги при переломах перевищувала 70%. Первісні люди знали про переломи та вміли їх лікувати. Харчуючись ягодами, коріннями, горіхами, людина ознайомилась з отруйними та лікувальними властивостями їжі, почала розрізняти лікувальні рослини з проносною, блювотною діями та користуватися ними в разі потреби. Оскільки відшуковували та збирали продукти харчування в основному жінки, то можна вважати, що вони були першими їх знавцями. З часів первіснообщинного ладу функції догляду та обслуговування виконували жінки. Вони доглядали новонароджених, немовлят, дітей, сприяли збереженню здоров'я всіх членів сім'ї. Їх турбота поширювалась на друзів, сусідів, інколи на всю общину. Поступово вона охоплювала радіусом своєї опіки хворих, немічних, старих. Суто дослідним шляхом людина почала використовувати з лікувальною метою воду, поживні речовини, сонячне тепло, розтирати й розминати хворі місця для полегшення того чи іншого страждання, спиняти стисканням кровотечу, знерухомлювати місця перелому, прив'язуючи до пошкодженої кінцівки палицю. Важливе гігієнічне значення мав у неандертальців звичай поховання померлих, якому, на думку ряду етнографів, передував звичай залишати труп померлого в житлі. Збереження трупів померлого в оселях призводило до спалахів інфекційних хвороб, що породило у людини страх перед померлим, виникли уявлення про помсту померлого і його вплив на долю живих.
Згодом народився звичай ховати у зв'язаному стані, потім обертати труп полотном, а ще пізніше поміщати в труну, тобто зробити все можливе, щоб померлий не встав. Звичай поховання у своїй основі носив гігієнічну спрямованість. Величезною подією було застосування вогню для потреб людини. Очевидно, що людина спочатку познайомилась з так званим диким вогнем, отриманим у результаті природних явищ природи, таких як дія вулканів, удар блискавки в дерево тощо. Корисні властивості вогню, його світло, здатність зігрівати та розм'якшувати рослинну і тваринну їжу змусили первісних людей подбати про його підтримування. Постійно підкладаючи в багаття дрова і запалюючи новий факел, люди намагалися зберегти вогонь. Таким чином, дикий вогонь поступово перетворювався в домашній. Минуло багато часу, поки первісні люди навчилися не тільки зберігати, а й добувати його. Однак і після цього люди прагнули постійно підтримувати вогонь, тому що способи добування його були занадто важкими. Застосування вогню зменшило залежність людини від природи і остаточно відокремило людину від тваринного царства. Людина змогла збільшити територію свого проживання. Урізноманітнилось харчування людей. Спочатку це була переважно рослинна їжа і вода, яку люди споживали із прісних водоймищ. Поруч із рослинною їжею вживалась і риба. Приготована на вогні їжа набувала нових смакових і споживчих властивостей. Першими знаряддями, за допомогою яких людина добувала собі засоби до існування, були дубина, каменюка, потім отесана каменюка або кам'яна сокира, спис з кам'яним наконечником. Неандертальці використовували саморобні інструменти і зброю також для свого захисту. Тварин вбивали ударом коротких списів, про що свідчать сліди розвинених м'язів на кістках рук. Люди жили племенами, бо це надавало їм можливість здобувати їжу. Очолювали ці племена жінки, що дало назву цьому періоду історії людства – матріархат. Провідна роль жінки проявляється не тільки в тому, що вона очолює рід, а й несе відповідальність за його продовження. Тому вона вступає в статеві стосунки з усіма чоловіками. Полігамія є моральною нормою життя. Важлива роль жінки в управлінні людськими спільнотами знайшла відтворення у численних зображеннях жінок, які виліплювались із глини, вистругувались із дерева або витісувались із каменя.
Подальшим геніальним винаходом людини були лук і стріла. Ці знаряддя дозволили перейти до мисливського господарства. Дичина стає постійною їжею на рівні з рослинною, а потім займає домінантні позиції. Відкриваються цілющі властивості тваринної їжі. Зокрема, в якості ліків для внутрішнього вживання застосовують тваринні органи, кров і попіл тварин, а для зовнішнього вживання – жир, яким натирають хворі місця. Мисливство незрівняно збагатило людину, тварину починають шанувати. Вона стає символом племені, тому на зміну зображень жінок приходить зображення тварин. Жінка поступово втрачає свої лідерські позиції, оскільки мисливцем був здебільшого чоловік. Наступною епохою став перехід від мисливства до тваринництва або скотарства, коли людина приручила диких тварин і перетворила їх у свійських. Коли ж людина почала займатися скотарством, то допомога тваринам під час травм, пологів, спостереження за тим, як діють на них різні трави, збільшували лікувальний досвід людини. Пізніше з лікувальною метою почали застосовувати і мінеральні речовини. Відображенням того, що тварина стала покровителем людини, є різноманітні амулети, які людина чіпляє на шию, встромляє у вуха, ніс тощо. Людина винаходить глиняний посуд. Ймовірно, що перший глечик потрапив у вогонь випадково. Він не лише не зіпсувався, а став більш міцним і вже не розмокав у воді. У такому посуді можна було варити їжу і готувати ліки. Також людина використовує самородні метали – мідь, олово, свинець, срібло, золото, а потім починає виплавляти їх. Сплав міді з оловом дає бронзу, з якою виготовляє різноманітні інструменти, в тому числі перші хірургічні. Як доведено наукою, в початковому періоді своєї історії людство не знало релігії. Зародки релігії сягають періоду розвитку первісного людського суспільства, який характеризується вже родовим ладом. У цей період людина не відокремлює себе від природи, наділяє природу таким же життям, яким живе сама. Людина шукає для себе пояснень виникнення навколишніх явищ природи, таких як зміна дня і ночі, виникнення вітру, грому, пояснення, чому людина спить, хворіє, вмирає та інше.
Оскільки емпіричні знання людини в цей час були дуже обмежені, пояснити всі явища навколо, в тому числі стихійні лиха, вона могла, лише допустивши існування надприродних сил, надавши їм та всім явищам природи і тваринам своїх властивостей. Так виникають релігійні вірування. Тотемізм – віра людини в існування надприродного зв'язку між родовою групою людей і певними видами тварин та рослин. Фетишизм – віра в надприродні властивості неживих предметів. Спочатку ця віра поширювалася на знаряддя праці, наприклад, особливо вдалий спис, плодючі дерева або корисні предмети ужитку, тобто мала сповна матеріальну основу. Згодом фетиші стали виробляти спеціально як культові предмети та отримали ідеалістичне тлумачення. Так з'явилися амулети й талісмани. Анімізм – віра в душі, духів і загальне одухотворення природи, тобто ритуали, присвячені померлим. Магія – віра в існування надприродних невидимих зв'язків і вплив окремих явищ природи на людину, зворотнього впливу людини на природу та людини на людину. Тваринництво сприяло ще більшому примноженню багатства людини. Тепер уже не тільки рід, а й окрема людина, звісно, працьовита і наполеглива, могла забезпечити своє існування. Вона перестає бути зацікавленою в спільному казані та хоче, щоб нажиті нею багатства належали їй. Мало того, були успадковані її нащадками. Чоловік, який остаточно утверджує свою провідну роль, домагається переходу від полігамії до моногамії, яка дозволяє наслідувати багатство нащадкам, походження яких визначається за батьком. Моногамія сприяє також поліпшенню відтворення людності. Основним шанувальником після жінки та тварини стає попередник, тобто чоловік, голова сім'ї, особливо якщо він передав своїм нащадкам пристойне багатство. Нащадки починають відображати попередника чоловіка на стовпах, скелях, монетах. Виникають перші уявлення про причини хвороб. Хвороба вселяється в того, хто не шанує предка. В того вселяється його дух, мучить його, робить його хворим. Розвивається уява, яка породжує міфи та легенди. Розвиваються лікувальні прийоми з метою запобігання або лікування хвороби. Зображенню предка приносяться дари, на його честь виконуються пісні та танці.
Дух предка виганяється шляхом страхітливих прийомів, вигуків, одяганням страхітливих масок тощо. Здійснюються заходи щодо перенесення духа предка в якусь тварину. З цією ж метою робиться трепанація черепа, щоб через отвір у голові виходив дух предка. Цей дух висмоктується із тіла хворого за допомогою трубок, оленячих рогів, скляних банок. Після всіх цих дій з'являється місцевий крововилив, який підтверджує ефективність здійснюваного заходу. Щоб хвороба вийшла ще швидше, тіло піддають скарифікації та насічкам за допомогою щелепи риби, уламків мушель тощо. Черепи первісних людей, які пережили трепанацію черепа. Ви бачите виражену регенерацію країв трепанаційного отвору. Череп давньої людини, яка загинула внаслідок ритуальної трепанації черепа. Краї трепанаційного отвору без ознак регенерації. Первісна людина була глибоко переконана в істинності своїх вірувань і виконувала всі лікувальні заходи та магічні дії. З часом, навчена досвідом своїх особистих невдач, почала звертатися до окремих осіб, які знали кращі засоби, вміли краще входити у зв'язок з надприродними силами. Так поступово виділяються віщуни, знахарі, чаклуни, яким було відкрито всі таємниці природи, які розуміли шелест і гомін трав, шепіт матері землі, знали і вміли знаходити лікувальні і отруйні речовини та виготовляти з них відповідні ліки. З огляду на емпіричний характер стародавньої медицини, в руках окремих знахарів зосереджувалися певні навички лікування обмеженого кола хвороб, а іноді навіть якоїсь однієї хвороби. Наприклад, у Київській Русі розрізнялись костоправи, лікарі очні, спеціалісти з грижі, з лікування ревматизму, геморою, цілителі біснуватих, баби-повитухи тощо. Так, подвійним шляхом, стихійно-матеріалістичним і містичним, тисячоліттями накопичувалися лікувальні засоби, якими користувалося людство. В основному однаковий у всіх народів цей розвиток мав свої особливості залежно від зовнішніх умов, розвитку продуктивних сил та інших факторів, які зумовлюють суспільний лад людського колективу. У одних народів майже вся медицина перейшла до віщунів-жерців, стала їхньою монополією і набувала дедалі містичнішого характеру.
В інших, поряд з храмовою медициною, розвивалась медицина на ґрунті глибшого спостереження природи. Робилися спроби вивчити будову організму людини, його функції, вивчався перебіг хвороб, виділялися окремі форми захворювань. З часом, завдяки сприятливим соціально-економічним умовам, почався розвиток наукової медицини. Численні дослідження засобів народної медицини в Україні свідчать про те, що наш народ мав свій складний медичний епос, який корінням своїм сягає глибокої давнини. Якщо лекція для вас була корисною та цікавою, то підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі під відео. І не перемикайтесь, бо далі обов'язково буде.